Усіх вітаю! Послухайте притчу, яка примусить вас задуматись. У фермера зламався трактор. Що ж робити? Усі роботи призупинені. Фермер думав розібратися з поломкою сам. Спробував і так, і так, нічого не виходить. Не заводиться трактор і все. Покликав сусідів на поміч. Усі спроби фермера і його сусідів полагодити двигун були марні. Нарешті він покликав досвідченого фахівця. Майстер уважно оглянув трактор, підняв капот і все ретельно перевірив. Оглянув кожну деталь, придивився, прислухався. Потім узяв молоток і один раз ударив по визначеному місцю. Мотор заторохкотів, ніби й не був зіпсований. Коли майстер подав фермеру рахунок, той, здивовано глянувши на нього, обурився. Ти хочеш $100 тільки за один удар молотком? Дорогий друже, сказав майстер, за цей удар молотком я порахував тільки $1, а $99 я беру за свої знання і багатолітній досвід, завдяки яким я зміг зробити цей один удар по потрібному місцю, щоб відремонтувати твій трактор. Майстер витримав паузу і продовжив. До того ж я заощадив твій час. Впорався з проблемою дуже швидко, і ти вже сьогодні, просто зараз, можеш почати працювати на своєму тракторі. Фермер усміхнувся і погодився з майстром. Отже, професіоналізм, знання та досвід, які здобувались роками, коштують недешево. Спеціаліст високого рівня вміє швидко та ефективно вирішувати ваші проблеми. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!